Ну а поки на фронті тихіше не стає. Ось далі говоритимемо про те, що там відбувається, як працюють наші захисники, зокрема, як врятуватися від FPV-дрона. І це найкраще, звісно, знає саме оператор такого дрона, адже йому відомо, як ним можна керувати. Наші колеги з Армія ТВ побували на фронті на позиціях бригади «Рубіж» і дізналися там, що дронники, вони не тільки пташками керують, бувають ще й випадки, коли беруть до рук зброю і відбивають ворожі штурми. Тому далі слухаємо і дивимося уважно.
Роботи дуже багато. Лізуть, їх.
Сьогодні багато лізли?
Сьогодні рухів майже не було, в принципі, там.
Нічого страшного.
Ага. На зв'язку?
На зв'язок.
Ага, тут.
Кидаю координати особисті, працює танк, треба вилетіти з комулем.
Плюс-плюс.
Каже, роботи небагато.
Да. Це якраз летів.
О, ще й управління хватає.
Угу, та я високо. Може, в воздухі, коли висоту набрали.
Сьогодні з самого утра почалась з цієї штори.
А що по ребу? От сьогодні ця штора, я так розумію, дуже шалено працює.
Да, штора, ну, взагалі, на нашій ділянці фронту я помітив, РЕБ працює більш активно. Тут таке відчуття, що тестують весь РЕБ в цьому районі.
Влад, а ти штурман, та, так розумію, ти підказуєш?
Я пилот основний, но так как мы сейчас работаем вместе, мы друг другу помогаем. Типа я штурманом буваю, він буває штурманом. Ну, це по-разному.
Тобто ви також ганяєте вдвох і взаємозаміняєтеся?
Да. Нам так просто проще.
У тебе на фоні зброї там UAR-15, АК. Наскільки от висока ймовірність, що не доводилося вам як пілотам вступати в стрілецькі зіткнення?
На жаль, на початку ротації у мене, в принципі, так і произошло. Тобто ми заїхали на позицію, поработали 5 днів, і почався у нас штурм именно на нашій позиції. І вийшло так, що ми приймали стрілковий бой і випускали FPV-шки. Тобто у нас була така ось движуха, типу один стріляє, другий запускає FPV-шки. І так, типу, ми робили по очереді.
Давай ты бросай гранату, я за тебе. Сразу после гранаты. Своя. Дура! Твои уже все мертвые, слышишь? Последний шанс!
Зі стрілкотні важко підтвердити, ну ти стріляєш, там подавляєш вогнем, а от з FPV-шок скільки вдалося уразити?
З FPV-шок, та ми майже всіх тоді вразили. Там, може, пару вже там долізли десь, може, і самі вже домерли. Там. А так, в принципі, із п'яти і точно чотири ми вразили.
Мэр, братуха, ты вовремя выехал.
Ха.
Що скажеш стосовно протидії дронам ось в такому вигляді? Тут росіяни здійснюють кувиркання і метання автомату в дрон. Наскільки дієво?
Вони в нас це дуже активно використовують. Ти його ганяєш, ганяєш, треба, кстати, оце підлетіти і в останній момент уйти, коли він починав тебе кидати автомат, а потім вже можеш по ньому працювати.
Яка статистика ефективності застосування автомата проти FPV шляхом метання?
Напевно, мені дрона 3 збили. Це тільки мені.
Тобто тема робоча насправді.
Да, вони це дуже активно використовують, коли ти його ловиш іменно в полі.
От як би ти вчинив, знаючи внутрішню кухню пілотів, ти в полі, FPV-шка гуде, знижається над тобою.
Ну, я б відстрілювався. І при цьому чекав би, коли вона на мене буде рівно заходить, щоб менше витрачати патронів.
Тобто зі стрілкотні реально його збити.
Да, зі стрілкотні дуже реально. Це більш дієво, чим кидати автомат, бо так ти і на дистанції зможеш збити. А так, це вже ти 300-й, я думаю, 90% випадків.
До речі, про просто стоїть і жде тебе. Є ж такий метод у них також протидії, коли він просто заклякає і стоїть. І на тих відео, що я бачив, він просто стоїть, дозволяючи пілоту взяти ідеальний ракурс і мало не сісти йому на голову. А в реальності, наскільки це дієво може бути?
На сенс ти просто тебе вражають дуже точно. І, ну, може, є такий сенс, що ти не мучишся 300-й.
Ну, ага. І все, і це все закінчиться.
Да, ну, якщо ти нічого не будеш робити, то тебе вразять просто і все.